Знаєте, серед них 18 обласних підвідомчих установ, це є заклади культури різних напрямків та спрямувань, бібліотеки, музеї, театри, філармонія, заклади освітні першого та другого рівня акредитації, про які я згадував, це 56 шкіл мистецтв, це понад 200 музеїв, з них 25 музеїв юридичні особи, 205 громадських музеїв. І в цілому ця мережа закладів культури забезпечує, згідно Конституції України, надання доступу до культурних надбань області, краю, всім нашим мешканцям та й гостям, які приїжджають. Хотів би сказати, що важливо, що в звітному році практично вся наша культурно-мистецька спільнота, відчуваючи політичну ситуацію в державі, російсько-українську війну на сході України, дійсно переймалася тою внутрішньою ситуацією, яка є в Україні, і старались своєю творчістю, своєю думкою, своєю працею позитивно відобразити оту реакцію, яка була, я вважаю, адекватною. Так, наше Івано-Франківське музичне училище імені Дениса Січинського та Калуський коледж культури і мистецтв впродовж року дійсно здійснювали на високому рівні освітню діяльність, яка забезпечує здобуття студентами відповідно вищої освіти в галузі культури та мистецтва.